Причина сутулості – це розташування наших очей і використання. Тобто є той сегмент тіла, який керує нашим рухом. Тобто, якщо я підніму руку ось так, і ти на неї подивишся, у тебе очі піднімають твою голову.
Мгм. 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 Ну да.
І якщо рука буде ось тут, то вони нахиляються вниз.
Мгм.
Я, наприклад, був сутулий, тому що я був дуже високий.
Мгм.
Я дивився на всіх, на всіх згори вниз. У мене така причина.
Мгм.
Знаючи тебе і е, знаючи проблему багатьох дівчат, це те, що дівчата мають таку особливість — диспластичність.
Мгм.
Тобто це е, м'які е, тканини, більш м'які тканини. І такі люди, вони дуже еластичні, вони легко сідають в шпагати. Було?
Мгм. Було, було.
Можуть зробити якось ось так пальцем там, і так далі.
А, та-та-та-та.
От, я так не міг. Тобто, бачиш, ось <laughs> перша причина і так далі.
<laughs> Мгм.
Коли ти ось така пластична, твоє тіло, воно не полюбляє, нервова система не полюбляє тримати твою поставу м'язами, бо йому комфортніше висіти на суглобах, от як ганчірочка.
Мгм.
І тому, знаючи цю особливість, підхід до таких людей, коли приходять дівчата, я бачу, що вони гнучкі, але <laughs> дуже сутулі, і там у них, у них є напруження в певних е, ділянках. Я одразу попереджаю, що для вас тренування буде навчитися керувати м'язами. І нервовій системі це взагалі не сподобається, бо це, ну, типу, блін, огидно. Але потім ефект ось цієї сили, там, гарної постави і так далі, він переважатиме ось ці відчуття огиди.
Мгм.
І знову ж таки, це є не про статичні рухи, а про ознайомлення тіла і нервовою системою з, з певним режимом рухів, який був сліпою зоною.